Справжні танцювальні баталії розгорнулися двадцять третього травня на Володимирському майдані.
Рух – це життя. І двадцять третього травня соціально активна молодь Лубенщини танцювала заради життя інших.
Близько сімдесяти юнаків і дівчат з усіх навчальних закладів Лубен взяли участь в акції «Танцюй заради життя», організатором якої виступила Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ».
В першу чергу мета цього заходу – привернути увагу молоді і громади Лубен до проблеми поширення ВІЛ-інфекції СНІДу. Але також ми ставили собі за мету підтримати ініціативу підлітків і молоді нашого міста, а саме взяти участь з їхньої сторони в цьому заході, тому що всі ці танцювальні номери, все те, що буде сьогодні тут відбуватися, власне, відбувається з ініціативи самої молоді, самих підлітків. Танець – це та форма самовираження, яка, ну, найкраще може продемонструвати почуття, продемонструвати життєву позицію, продемонструвати, ну, те, що ми інколи не скажемо на словах, але це ми можемо показати в танці. Тим більше, що а, ну, ви знаєте, що для, не тільки для кожної людини, особливо для молоді є танець, це не, не просто рухи, це, ну, частина, вагома частина їхнього життя.
Програма міського заходу за участі танцювальних колективів закладів освіти «Битва за життя» мала соціальну та інформаційну просвітницьку спрямованість. Генеральним інформаційним партнером стала телекомпанія «Лубни». Співорганізатором виступив відділ у справах сім'ї та молоді Лубенського виконкому. Захід відбувся за підтримки та під патронатом міського голови Олександра Грицаєнка.
І хочу вам побажати, щоб ви пронесли все це світле, яке є в нашому місті, все те світле, яке дали вам ваші батьки через все життя, щоб вам щастило, щоб вам здоровилося, щоб ви були завжди впевнені в тому, що робите, і завжди вам цьому повезло.
Соціальний проект «Танцюй заради життя» став грандіозним флешмобом для міста. Не зміг оминути увагою такий захід і особливий іноземний гість – представник посольства Сполучених Штатів, директор Корпусу миру С Ш А в Україні Дуглас Течнер, який у свою чергу підкреслив важливість подібної співпраці.
On this important project to promote healthy lifestyles.
І це дуже важливий проєкт, який продвигає здоровий спосіб життя.
And I'm so happy to be here today and see Lubny. What a great Lubny гарне місто.
І я дуже радий бути тут, бо Лубни – це гарне місто.
And these young people have such a big future. You are the leaders of this city and this country in the future.
І ці молоді люди мають такі гарні якості. Ви лідери України, майбутні лідери цієї країни.
Так тримати.
Танцювальний марафон «Просто неба» залучив молодих людей в активну діяльність, спрямовану на збереження свого здоров'я. Сьогодні танець займає центральне місце в молодіжній культурі, а тому з його допомогою молодь може донести послання про солідарність та здоровий спосіб життя. Крістіна Новосьолова, Руслан Чернокульський, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».